Усик прибув до Польщі, щоб підтримати наших хлопців. У шотландців виявили якийсь вірус, якими бачать українців нова FIFA 23. Та чи залишиться Петраков у збірній України? Мої вітання, друзі, вподобайка для розгону цього відео і полетіли. І почнемо ми з Ліги націй, де вчора відбулось кілька просто нереальних поєдинків. Англія попрощалась із дивізіоном А Ліги націй божевільним трилером проти Німеччини. Леви горіли по ходу матчу 0-2, потім вийшли вперед, а потім пропустили ще раз. В паралельному ж матчі Італія спокійно розібралась з Угорщиною та пробилась у фінальний турнір. Результати інших дивізіонів також до вашої уваги. Там не було таких цікавих матчів, як в дивізіоні А, але все ж. І невеликий лайфхак для тих, хто після першого тайму будь-якого матчу, де рахунок 0-0, хоче піти поспати. Ніколи того не робіть. Ніколи. Я зараз ні на кого не натякаю. Не робіть то. А ми рухаємось до київського «Динамо». У киян зараз чимало проблем, і хтось з вас, мабуть, скаже «дякую, Кеп», але проблем стає все більше. До когорти старих додаються нові. І зараз я розповім, які ж там проблеми. Одна з них з новим футболістом Кахімом Перісом. Ми говорили, що в матчі проти АЕК «Динамо» треба було забивати, а Періса так і не випустили на поле. У чому парадокс? Мені розповідали, що це футболіст, який бачить себе виключно на позиції правого вінгера і не хоче грати на позиції лівого вінгера. Не хоче, бо вважає, що не проявить себе так яскраво, як на правому фланзі. Мовляв, у мене є позиція, правий вінгер – це моя основна рідна позиція. Хочу грати лише там. Да, селекція «Динамо» дійшла до рівня, не можемо навіть дізнатись, яка рідна позиція у футболіста, і навіть не можемо у нього того запитати. Навіть не хочу то коментувати. Бо прокоментую ще більший треш, який зараз відбувається в «Динамо», а точніше навколо Григорія Суркіса. Але перед тим розповім про Беньяміна Вербича, що потрапив у скандал. Футболіст, типу, мав би бути в розташуванні збірної, але в мережі почали вспливати такі от фото з екс-футболістом ДК. До чого це я приводжу? А до цього от коменту. При Луческу такої фігні не було. А тепер до Гріші. НАЗК почало розслідування проти депутата Верховної Ради Григорія Суркіса. Національне агентство з питань запобігання корупції здійснює збір доказів щодо наявності чи відсутності у діях народного депутата України 9-го скликання Суркіса Григорія Михайловича ознак адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією. У запиті НАЗК до Верховної Ради України НАЗК підозрює, що Григорій Суркіс міг лобіювати та особисто проголосувати за законопроект про зміни до закону про фізичну культуру і спорт усупереч конфлікту інтересів. У мене в цій історії є тільки одне реальне питання.
Чому досі людина, у якої є прямі зв'язки і відносини з Медведчуком, і не тільки, з іншими сепарами також, чому ця людина до сих пір має якусь політичну силу в Україні? Я розумію, що зараз війна, часу розбиратися з хто гніда, а хто ні, немає, але все-таки призначити одну людину, яка б розбиралась в цьому питанні і потихеньку там складала список сепарів, ну це ж не складно. Навіть для мене, для людини без якоїсь навколополітичної освіти, для мене не складно це зрозуміти. Тож чому б то не зробити? Закінчу тему «Динамо» цією інфою. Шахтар зіграє з «Динамо» не в Лондоні, а у Варшаві або Львові через складність в організації матчу. Словом, був задум матч першості між цим клубом провести в Лондоні, аби вкотре нагадати про те, що триває війна, і зібрати кошти для фонду United 24, але через складнощі, на жаль. Рухаємось до FIFA 23. Навіть ліниві вже критикують ЄАшників за рейтинги, які вони впіндюрили футболістам, в тому числі і нашим. Ось так виглядає список найкращих 10 наших виконавців у грі. Також ми визначили найкращих гравців збірної України за кожним показником. Найчастіше у топ потрапляли Руслан Малиновський, Олександр Зінченко та Віктор Циганков. Це топ-3 футболісти збірної України FIFA 23 за ударом. Це за передачами, це от за дриблінгом, ось це за захистом, це от за фізикою, а це найбільший апгрейд у рейтингу у порівнянні з минулою FIFA. От Михайло Мудрик, рейтинг плюс 10, солідний пейс, дриблінг 78, тут є питання, але все ж апгрейд солідний. Знаєте, ми раніше ще задавали питання EA, чому у Ракицького рейтинг краще, ніж у Зінченка. Виникло ще одне питання. Чому у Миколенка пейс 76? Ви розумієте, що футболіст з пейсом 76 на лівому фланзі захисту там би просто не грав би. Пейс 76 – це пейс умовного Ігоря Пердути з Ворскли, але точно не Віталія Миколенка, у якого цей показник має бути там 81, 82, але точно не 76. Питання до EA. Друзі, коментуйте. Коментуйте ці зашквари. А ми йдемо до збірної України, а саме до молодіжки. Головний тренер молодіжної збірної України Руслан Ротань поділився очікуваннями від матчу зі Словаччиною у плей-офф за вихід на чемпіонат Європи. І 2 дні присвятили тому, що команда більше відновилася як у фізичному плані, так і в психологічному. Відвели цей час на відновлення, тому, гадаю, хлопці готові та розуміють, що потрібно завтра.
Думаю, що все в наших руках та ногах. Хотілося б, щоб українці, які проживають і перебувають тут через війну, підтримали нас. Будемо раді їх побачити та зробимо все, щоб Україна потрапила на чемпіонат Європи. Матч Україна-Словаччина відбудеться 27 вересня. Початок о 18:30. В першому матчі українці поступились 2-3. Яким буде другий результат? Пишіть у коменти. А на результат дорослої збірної ви можете зробити свій прогноз у наших друзів компанії Favbet, посилання на яких, як завжди, в закріпленому коментарі під цим відео. За ним ж на вас чекає бонус в розмірі 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Не забувайте про те, що Favbet частину від доходів компанії перераховує на допомогу ЗСУ, тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну і власне йдемо до збірної, до дорослої збірної, як там у неї справи. Сьогодні Україна в Кракові має провести завершальний матч групового етапу Ліги націй проти Шотландії. Напередодні наша національна команда провела чергове тренування в рамках підготовки до зустрічі. Воно було по-своєму унікальним, адже його відвідав відомий український боксер Олександр Усик. Так би мовити, вирішив наших хлопців зарядити на перемогу. Файно, нехай суперник нас ще більше боїться. І таке от питаннячко, може Усика випустити там на останні 10 хвилин, або на перші 10 хвилин краще, щоб він там розібрався з захисниками суперника. У нашій команді якийсь вірус, просто хвороба. Ліндон Дайкс і Че Адамс почувалися не дуже добре сьогодні вранці, але вони полетять на матч. Тому нам є про що хвилюватися, бо у нас не бракує проблем. Нам також не бракує рішучості завершити свою роботу. Не думаю, що хтось налаштовується на нічию. Ми завжди налаштовані на перемогу. Ми також будемо грати на перемогу, і це не тільки мої слова, це слова Руслана Малиновського. Цей матч справді надважливий в багатьох аспектах. Чи повернемось ми в дивізіон А? Чи покажемо ми, що перший матч з цим суперником був просто осічкою? Чи зможе Петраков показати свій максимум, аби залишитись в збірні? Бо, як ви знаєте, його контракт закінчується у грудні цього року. Ніяких перемовин немає. Завтра матч, після нього все дізнаєтеся. Це запитання до президента УАФ. У нас 24 футболісти в команді, всі здорові, всі гравці та тренерський штаб хочуть піднятися в дивізіон А Ліги націй. Дуже хочемо реабілітуватися. Не знаю, скільки українців очікується на матчі в Кракові. Ми граємо всі матчі не вдома, такі наші реалії. Дуже хочеться дожити, щоб зіграти вдома. Коли це буде, не знаю. Стандартні положення – основна зброя збірної Шотландії. Зробимо все можливе, щоб нам не забили зі стандартів. Чи достойний Петраков того, щоб лишитись в збірній України? Друзі, це питання до вас прямо зараз аргументовано. Напишіть свою думку в коменти. А що ж скажу я на цей рахунок? Так, ми не вийшли на чемпіонат світу, але Петраков зробив все можливе, аби викрутити відбір на нашу користь і дійти до фіналу плей-офф.
Потім в шаленому графіку він зміг досягти результату, і зараз наша національна команда бореться за повернення в дивізіон А. Місцями збірна показує дуже крутий футбол, місцями такий собі. Здається, що треба дати ще часу, аби Петраков сповна зміг реалізувати свої ідеї в збірній. Ви свою думку напишіть в коменти. Цікаво вас почути. Цікаво вас почути. А як тільки ви напишете свою думку в коменти, одразу перевірте, чи підписані ви на наш канал. Якщо ні, то виправте цю проблему і підтримайте україномовний контент козацькою вподобайкою. Я бажаю вам гарного дня, дякую вам за перегляд цього відео. Файного вам настрою, друзі, бережіть себе і па-па.